Не підлягають ремонту через постійні атаки Росії чимало об'єктів критичної інфраструктури. Влада Вінницької громади уже зараз почала підготовку до опалювального сезону та шукає можливості альтернативного електропостачання на школи, садочки, лікарні та багатоквартирні будинки. Вінницький міський голова Сергій Моргунов побував на підприємстві KNESS, яке спеціалізується на відновлювальній енергетиці. Як зазначив міський голова, у громаді активно впроваджують відновлювальні джерела енергії, зокрема сонячної. На підприємстві продемонстрували установки by KNESS для зберігання енергії.
Батарейна установка – це Battery Energy Storage, потужністю 1 МВт, ємністю 1 МВт година. Цей контейнер зараз проходить процес сертифікації, і ми сподіваємося, що досить скоро ми вже зможемо надавати послугу НЕК «Укренерго», для якої саме розроблений і вироблений ця акумуляторна система. В принципі, все, крім того, що ця акумуляторна система повністю на 100% розроблена та вироблена тут в Вінниці нашими спеціалістами.
У зв'язку з блекаутом, який відбувається вже не один місяць в Україні в результаті терористичних ракетних ударів по нашій генерації в цілому в країні, звичайно, ми повинні шукати різні альтернативні джерела енергії для соціальної сфери, для теплокомуненерго, для того, щоб зимою в людей було тепло в домівках, ну, от, щоб можна було б елементарно користуватися ліфтами в багатоповерхових будинках, щоб школи наші працювали, лікарні працювали. І наявність самих тільки дизельних чи бензинових генераторів – це недостатньо для того, щоб забезпечити відповідні ці потреби. Тому на сьогоднішній день ми вже другий рік підряд ми досить активно працюємо з бізнесом по встановленню сонячних електростанцій.